Безкоштовно, без черг та з миттєвим результатом. У поліклініках Полтави сьогодні усім охочим перевіряли рівень цукру у крові та вимірювали артеріальний тиск. І тут же на місці можна було отримати і консультацію ендокринолога.
Сама процедура майже безболісна, ну, за виключенням прокола пальця, займає буквально декілька хвилин. Це з тим, що ми записуємо результати, все обробляємо. Все. Сам результат після проколу ми отримуємо буквально за декілька секунд за допомогою глюкометра.
По віку в мене вже може бути другий тип. От якраз мені й показав цей результат, що дійсно треба займатися собою. Я дуже задоволена, що є такий день, що прості громадяни нашої держави можуть прийти безкоштовно, вільно провірити свій цукор крові. Узнала я, ну, я за цей день давним-давно знаю, тому що в мене племінник хворіє на цукровий діабет першого типу.
Прийшла перевірити рівень глюкози в крові і 79-річна Ольга Костянтинівна. Каже, робить це регулярно.
Дуже важливо слідити за своїм здоров'ям, а особливо за цукровим діабетом. Це така негарна хвороба.
У вас чи в нормі?
В нормі. Держимося.
Ага. І як часто ви перевіряєте?
Ну, на рік один раз, а то й два.
Саме з такою регулярністю лікарі радять перевірятися усім, хто в групі ризику.
З 35 або 40 років один раз на рік обов'язковий обстеження на цукор крові. Але якщо пацієнт входить в групу ризику і має надлишкову вагу, має порушення зі сторони холестерину, тригліцеридів підвищених, має артеріальну гіпертензію, має малорухливий спосіб життя, в сімейному анамнезі мати, батько, брат, сестра хворіли цукровим діабетом, або народився з масою тіла менше 2,5 кг або більше 4 кг. Не частіше, ніж раз на півроку, але раз на рік в плановому порядку обов'язково.
Сьогодні у Полтаві 12,5 тисяч пацієнтів з цукровим діабетом. При цьому у 80% діабет другого типу, говорить лікар-ендокринолог. Серед симптомів, додає вона, підвищена спрага, часте сечовипускання, швидка втомлюваність, порушення зору.
Нормальні показники цукру крові для здорової людини від 3,3 до 5,5 ммоль на літр. В сечі не повинно бути у здорової людини. Через 2 години після їжі до 7,8 ммоль на літр для здорового пацієнта – це норма. Все, що вище, пацієнт повинен звернутися за консультацією до ендокринолога. Експерти вважають, що в 2,5-3 рази пацієнтів більше, і особливо це пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Пацієнти з другим типом ходять і не знають про діабет, більшість їх 3, 5 і більше років.
Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом припадає на 14 листопада як нагадування про те, що поширеність захворювання зростає і перевіряти рівень цукру у крові треба регулярно.